Блискучі, і так само може програти повінок бездарного аутсайдеру. Зараз подивіться, як обманув усіх Андрій Русов, не влучив по м'ячу. Дивимося ще раз. Богдані просто не знав, як привастувати. Тимощук Шилаєв. Зараз може бути небезпечно. Богдані удар здалеку. Богдані Шовковський. У відбиває відбивається національна команда. так Таксієна така ж сама непоступлива і важка. Для фаворитів у італійській серії Аф. А зараз представляє влади кавказку Аланію. Воронін. Удача на 11 метрів. Удар головою повз ворота про м'яч. м'яч. Це всього четвертий матч Шевчука у жовто-синій футболці української збірної. Ви подивіться, яке бажання, яке старання демонструє лівий захисник донецького шахтаря. Та взагалі це вперше, по-моєму, в історії офіційний матч в лютому місці. Зараз Шевченко набирає швидкість, обіграє суперників. Шевченко, Шевченко з м'ячем віддає лівіше. Ротань удар кут, М'яч проходить повз ворота. На цей удар, навіть якби м'яч йшов у площину у рід, де це таки реагував Ліка на цей постріл хавбека Київського Динамо. До речі, якщо казати про ротання і про... прогулилась. І Шевченка м'яче доходить. Підбір Вороніна удар в сходу. І удар відворіє. Не зовсім зручно було бити Андрію Вороніну. По м'ячу, Подивіться, так от він дві, що хочеться була. Набуть в раунд верномецику. Тому щок є здалеку. Ого! Немає. Тому мабуть, як і я бачу м'яч у воротах. Ліг у пахнули у літа. У цій ситуації. Назаренко на переведення Ну Що Руслан чекає на підтримку Подача. Тимощук повернеться не зб'єсльоту. Є біля м'яча Адріана Ліа, що костій доганяє подалі від воріт своїх партнерів. І зараз як нас вибачає. Ну, тут було ще порушення правил. З боку албанців це фіксує арбітер, але все одно надто близько притислись наші гравці до власних воріт. Місна передача Богдані. Удар! Шовковський забирає м'яч без проблем. Завдавав удар того, завдавав Лорі Кана. Кольори Парі сен жермена де був основним футболістом. І, незважаючи на свій молодий вік. Немає простору для розгортання атаки маршата. Зараз що Ротайні робить пристійну передачу, але зі штабу Шевченко не зубів переграти Ільона Ліко. Віцер був хорошу передачу. Так, і Шевченко складався, досить таки. Довелося тут продемонструвати косміри атробатичні здібності. Зараз атака футболістів збірної Албанії. Богданів виходить, фактично вічна віч із Олександром Шовковським. Але ви ось бачите, зараз Олександр дякує Олегу Гусєву. Останній момент ось в підкаті завадив пробити форвард. І контратака українця Шевченко. Зліва набирає швидкість ротань. Шевченко віддає пас на Руслана. Подача! Олег Гусєв на позиції центр форварда. Званого Богу не зазнав травми. Звівся на ноги, і зараз він з м'ячем. Іде у центр Тимощуку перед ним вільний постір Можна бути Анатолію. Удар. І немає знову забутої Ви Подивіться на Тимощука. Суперники. Ну. Грайли проти Туреччини. Але все-таки цікаве. Досить цікаве видови, Я так такі звучаться. Зараз удар! 2028 у складі національної збірної України. От зараз його можна позбавлення першої там захоплення. 45-ті хвилин в тудинку із Ми ще раз. Сергій Назаренко, до речі. Сергій Назаренко теж порцію оплески отримує на власну адресу. Адже саме він став автором результату. Тим самому скати. Вертаючись до болювальників, Динамо небезпечний удар! Голова немає. З посмішкою подивитись на цей епізод, але, мабуть, і ні. Зараз ворогін піймав чудово. цей м'яч. Андрій Русов відв'язністю з Лорі Тамкана. Розірало наші штрафний. Пробував Анатолій Тимощук. Далеко не Карп. Тимошчук пробуємо зараз. Ось про що вони домовлялись. Тупо дивіться, як класно зараз розіграли. Жаль, не прийшов. З м'ячем Албанця. Богданія. Зараз може отримати м'яч Богданія. І він забуває. Едмонд Каплані зробив передачу на Еріона Богдані. І рахунок стає рівним 1-1. Зіграв. Зараз не встиг Андрію Русов за. Іріоном Довгоногий албанський форвард пробив так, що, ну, що коштів шансів собі не було. Силає, помчав. Розіграв штрафний, Воронін. Удар і рятує Албаську збірного Кіпар Воробей на добиванні вище Що цей матч для збірної України нічого не значить. Удача Руслана Ротаня, але цана вибиває м'яч. Воронін є! ворота Воронів падає на коліна. Скільки відчувається ну, прагнення жага до боротьби, жага до забитого гола. Але... Цана. Класний пас під м'яч. Богдані. 2-1, Подивіться. Звичайно, що Шевковський вже тут нічого не зробив. Валден. Збірна Албані несподівано так от виходить вперед у сьогоднішньому матчі. Тим часом Бріє робить заміну Замість е Та все-таки от був е він повинен зробити. Із І другого тему. Удар! Слава, господи. Вона, повар, не слава перегосподи! Віоні. Сінки розконцентровано. Руслан Ротань забуває свій. третій м'яч у відбірному циклі, Озбороняє у бомбардирському цьому компоненті Андрія Гусіна, який у Київу запасі. І тепер подивимось, як цей гол вплине на українців. У ворота команди Сербії і Чорногорії. Ротань. Раптура. Рятує зараз збірну Авбані у чудовому стику Леон Ліка. Готовий. Розігрують наші. Тимущу дві сходори і На місці ворота. На місці Ліка. Все. Фінальний свисток. Лікана Вербіса. Свідчить про те, що збірна України. Закінчує відбірний цикл до чемпіонату світу 2006 року, набравши 25 очок.